Хай, з вами Soney, і сьогодні я вам розкажу ідейки для того, де ви можете відсвяткувати свій день народження. Особисто у мене скоро день народження. Якщо бути точним, це 9 жовтня. Так, в мене я Терези по знаку зодіаку. Окей. Погнали до ідейок! Перша ідейка. Мені особисто, я дуже хочу сходити на майстер-клас по картинам. Десь тут буде приклади, які я би хотіла картини намалювати. Також я би хотіла сходити на майстер-клас по як зробити свою свічку або зробити свої власні духи. Друга ідейка – це парк атракціонів. Це дуже весело, це дуже класно. Ви можете як і самі піти, так і з друзями, так і з родиною. Третя ідея – піти в аквапарк. Особисто в мене це мрія просто. Я так мрію про днюху в аквапарку просто. Мені дуже подобається вода, купатись, це все. Четверта ідея – це костюмована вечірка. Це дуже класно, я б особисто дуже таке хотіла. Типу, мені таке подобається, коли ти перевтілюєшся в свого улюбленого героя. І типу, і такий, і ви всі маєте прийти так. Піжамна вечірка – це дуже класно, з ночівлею, це все. Ну, типу, це реально круто. Шоста ідея – це квест-кімната. Це дуже класно, це дуже весело. Особисто, якщо це кімната страху, це взагалі це дуже адреналін зашкалює, це все класно. Сьома ідея – це відсвяткувати день народження в цікавому кафе, типу дуже гарному, естетичному. Прогулянка містом, це от класно. Ти йдеш, гуляєш. Вечірка в стилі неон. Ось декілька прикладів, щоб ви розуміли, що це таке. Це прикольно, виглядає круто. Party bus. Party bus, я думаю, всі знають, що це таке. Ну, я все рівно вклею сюди трошечки фоточок. Це коли ви їдете в автобусі, але там є дискошар. Це все, і ви денсите. І це вечірка, це коли ти зі своєю родиною чи друзями готуєш піцу. Кожен власну піцу, можливо, це може бути майстер-клас. Але це прикольно, коли ви вдома готуєте кожен свою унікальну піцу і потім сідаєте дивитись кіно. Це прикольно. Караоке. Не знаю, думаю, що не в кожному місті є караоке, але ви можете це організувати вдома. Телевізор включити, там, написати караоке, там, я не знаю, Василина, взяти мікрофон, купити, він там коштує до 200 гривень і все. І ваше караоке готове. Це парк батутів, це класно, ось декілька фоток.
Пікнік. Ви робите зі своїми друзями пікнік, але це залежно від погоди. Тобто, якщо у вас літо, весна, пізня весна, тобто квітень, травень, або ж вересень, жовтень, то ну, вам вийде зробити пікнік. Ну, хоча в листопаді теж, але зимою вже не вийде, мені здається, бо це тупо холодно і сніг повсюду. Ну, окей, болото, добре. Останнім часом снігу взагалі не буває. Каток. Це для тих, в кого днюха зимою. Це дуже весело, класно. Ну, мені подобаються катки, хоча я ніколи не була на катку. На жаль, гольф. Міні-гольф. Не знаю, я це побачила в американському ютубі. Типу таку ідейку, не знаю, чи є в Україні щось таке, але думаю, для людей, які живуть зараз за кордоном, це більш реально. І це я реально би хотіла сходити на міні-гольф. Гольф. Окей. Ніч кіно під відкритим небом. Це знову ж таки залежить від погоди, але це дуже класно. Пейнтбол. Ну, я не знаю, чи вам пояснювати, чи ні. Я думаю, всі в курсі, що це таке. Ось кілька фоток. Ну, типу, бо я, чесно, по назвам я не шарю, по фоткам я шарю, що це таке. Піти з друзями в кіно. Думаю, це застаріла класика, тут все звично. Ігрові автомати. Блін, це весело. Я ось кілька фоток, думаю, всі в курсі, що це таке. Мені дуже подобається, типу, ігрові автомати, це весело, це круто, це настільні ігри, вечір настільних ігор чи щось типу того. Взяти якусь монополію чи ще щось, Уно, Аліас. Аліас – це моя любима гра, це типу крокодила. Це дуже круто і весело. Ну, типу, я була на одній схожій днюсі, вона в моїх фаворитах, окей? Це, типу, реально весело. Фотосесія дня народження, ваша особиста фотосесія. Це класно, це круто. Можливо, фотосесія з друзями на день народження, це пам'ять, якщо у вас красива циферка якась. Вечірка для художників, якщо ви художник, чи у вас хобі малювання, чи і у вас друзі теж такі, типу, люблять помалювати, то зробіть собі тако, купіть всім холсти, це все, і сидіть малюйте. Котяче кафе, я знаю, що воно точно є у Львові, я би дуже туди хотіла сходити, типу, такі мілашки, дняшки лазять вам, залазять вам на ручки, чи ще щось, чи ви можете їх погладити. Це круто, це мило, це вайбово. Концерт. Сходити на концерт – це дуже класно, як ідея для подарунку, так і просто для святкування, типу боулінг. Це застаріла класика, це всі знають, але інколи і класику ми забуваємо, коли ми сидимо, переживаємо, блін, де мені робити день народження, я нічого не знаю, нічого не помню. Всі ідеї вилітають з голови. От я прийшла вас врятувати, прикидуєте? Вечірка в стилі Барбі. Оце моя мрія, реально, я вам говорю, я наступного року роблю вечірку в стилі Барбі. Типу, це виглядає дуже класно, це взагалі. Вечірка в стилі Monster High. Для фанатів Monster High це, ну, класно, типу, втілити свою дитячу мрію і стати якоюсь лялечкою з Monster High. Ну, або хлопчиком, я не знаю. І вечірка в стилі Гаррі Поттер. Я нещодавно переглянула всі частини Гаррі Поттера, точніше, я вчора подивилась останню частину. Типу, я до того не бачила останні трьох частин. Типу, ну просто мені не подобалось, як виглядав старий Гаррі Поттер в дитинстві, типу, я така: no. Ну, типу, коли він старший став. Але я нарешті зібралась духом і подивилась Гаррі Поттера. От, це реально класний фільм, тільки я не люблю другу частину, бо там занадто павуків багато. Типу, sorry, я трошки боюсь павуків, а вони там здорові. Ось, сподіваюсь, я вам чимось допомогла, ви знайшли ідейку саме для вас. І вітаю вас з наступаючим днем народження, адже я впевнена, що більшість людей, які переглянули це відео, скоро мають день народження, тому вітаю вас і найкращого вам дня народження. Сподіваюся, вам сподобались мої ідейки. І до зустрічі!